Христос рождається. У Різдвяні свята ми завжди згадуємо, бажаємо один одного всього найсвітлого, найкращого, миру нам, злагоди, любові, поваги один до одного. І от сьогоднішнє моє відео теж буде про те, що було найкраще в моєму двадцять п'ятому, в'язальному двадцять п'ятому році. Ну що ж, почнемо. Вітаю вас! Ви на каналі Vikli design, я Надійка, і сьогодні ми говоримо про успіхи в двадцять п'ятому році в'язання. Рік почався в мене двадцять п'ятий досить так продуктивно, і я почала в'язати як вручну, так на машині. У мене там було дуже багато плечових виробів. Один з таких найкращих плечових виробів от на початку року це був виріб для мого чоловіка. В'язала я його з ниточки Дороті, ви знаєте, там десять кашеміру, дев'яносто мериносу, метраж тисяча п'ятсот метрів на сто грам, в'язала я в десять ниточок. Колір такий, не то хаки, якийсь такий болотний хаки, щось таке. Фотографію светрика я вам тут ставлю. Спочатку він був для, після в'язання, він трошки походив, йому підскочив. Знаєте, це ікарна ниточка, і вона трошки збігається. Я тоді була розпорола і дов'язала ще манжети, і внизу дов'язала трошки довжини. Якби з того і розпору, то я дов'язала те, що там потрібно було лицевої гладі, а з нової невипраної ниточки я дов'язала манжети. І воно вийшло досить добре. Чоловік дуже задоволений, каже, що він дуже теплий, найтепліший светрів, які він там має. Ну, всі оди мені вже виспі-, виспівані на рахунок цьому светру. Тому це такий перший мій хороший проект, який був в цьому році. Е, наступний, що таке було добре, зараз я собі тут так виписала, і що я попробувала в цьому році, що було. Е, наступне в лютому я відкрила канал свій на Ютубі, завдяки якому ми зараз з вами спілкуємося. Я, знаєте, коли я почала в'язати, вже, можна сказати, останніх десять років я так активно в'яжу. Чоловік завжди бачить, що я дивлюся, дівчата, завжди, ну чого ти не відкриєш собі канал? Ти ж теж так можеш розповідати. Ну ти... Я завжди, ні, це не для мене, то не я, то і цього року нарешті мене прорвало. Він так якби домігся свого. Я відкрила свій канал в лютому. Це теж таке досягнення двадцять п'ятого року. Е, наступне, що таке було, це було... М- я спробувала ниточку ось таку. Вперше в'язала з неї, це е, Лана Гроса, Лала Берлін, Гайзе. Ось таку не вперше з нею працювала в цьому році. Що хочу сказати? Мені сподобалося фарбування цієї ниточки.
Я її в'язала не в одну, я давала одну ниточку цієї, тут є двісті п'ятдесят метрів на сто грам, здається, зараз я вам скажу точно. Е, ні, двісті п'ятдесят метрів на п'ятдесят грам. Вона тонесенька, тоді альпака, зараз я вам скажу склад, бачите, яка вона тонесенька. Я давала одну ниточку цієї і одну ниточку мелоді, і зв'язала светр. Фотографію светра вам тут вставлю. Е, суть не в светрі, суть в тому, що я спробувала цю ниточку. Мені подобалося фарбування цієї ниточки. З самою ниточкою я би не сказала, що я дуже задоволена. Ну, так, в поєднанні, так, ну, ну чи би я в'язала з неї, би ще не знаю. У мене ще залишилось на один такий светрик. Фарбування мені таке подобається. Що в нас тут є? У нас тут є сорок відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків меріно, двадцять п'ять відсотків поліамід, шість тенцел і чотири котон. Такі словочка. Вона така, знаєте, мені трошки збивається якась, вона мені така не дуже приємна. Наприклад, сама альпака, от мелоді, там, ейр, це взагалі приємні. Вона ніби приємна, все, ну, все одно в неї якесь таке відчуття трошки, трошки тої синтетики якоїсь, не знаю чому. Ну, так для мене. Але фарбування мені сподобалося. Ну, попробувала та й попробувала. Отже, це в мене було. Я буду відмальовувати, що я тут вам вже розповіла. У мене, скажу, на запишу наперед, це в мене десять пунктів на сьогодні. Третій. Отже, наступне, що в мене таке було, це літо місяці. Я давно вже так передивлялася, але все, знаєте, як то кажуть, завжди шкода для себе грошей. І тут випадково мені попалося, що продають верхню фунтуру третього класу, двісті шістдесят, здається, я так не скажу вам, машина бразер третього класу, сама простенька, але то, що третій клас, вже товсту ниточку і верхня фунтура досить приваблива була ціна. І я написала Олені з сайту «В'язалка-в'язалка» називається. Вона є в instagram, вона є свій сайт має, написала. Кажу, я би взяла, але з умовою, що ви мені докомплектуєте другу фантуру. Тому що одна фантура, це потім, хоча можна резинку, це грубі спиці, можна резинку і спицями зв'язати, це, але завжди, знаєте, коли є можливість, то завжди хочеться по максимуму. Вона погодила, вона каже, добре, каже, я вам е, докомплектую, але там, можливо, через місяць, два, три, каже, як вже вийде. І виявилося так, що ця машина була в Польщі, і Олена їхала через Львів і привезла мені машину до Львова. В машині я, ми з нею зустрілися на вокзалі, все з нею переговорили і домовилися, що наступну фонтуру, як буде друга фонтура, вона вже приїде, мені налагодить, допоможе встановити, ну, подивитися, чи добре я встановила, бо встановити я можу і сама, але чи добре я відкоригувала і так далі. І десь це було в червні, і, напевно, в серпні до мене прийшла друга фонтура, і Олена знову їхала через Львів, ми зустрілися, і на що я дуже вдячна, що вона погодилася прийти до мене, подивитися на мої машини. Вона і, і цю, і третього класу мені відлагодила. Ну, я добре ніби поставила, ну, там трошечки щось було. Я ж не є такий дуже супермайстер. І, відповідно, подивилася до моєї п'ятого класу, яка в мене вже декілька років, до неї ніхто не дивився, ну, крім мене. Також, що помогла там дещо відкоригувати в ній, що їй дуже велике дякую. Це було теж таке моє відкриття, і вперше я говорила з людиною, яка теж має якесь відношення до машини, яка мені могла щось дещо показати, які в мене були питання, тому що в моєму оточенні ніхто не... Спицями ще в'яжуть, так, можливо, десь хтось гачком в'яже, а от на машині взагалі ніхто, щоб можна було з кимось порадитися і так далі. Отже, дуже дякую Олені. Це теж таке було досить відчутне для мене в цьому році і з позитивного, такого хорошого позитивного. Наступне, що в мене було цього року, це, звичайно, я, маючи ту машину, я ще навіть не мала другої фонтури, відв'язала на верхній фонтурі, відв'язала светр. Е, я говорила про цей светр, це светр був зв'язаний з Лана, ой, Лана Голд, Alize Lana Gold Classic, дві ниточки я в'язала, е, манжети в'язала вручну, потім вже хоча була навіть машина, все одно вже дов'язала вручну, бо думаю, що вже не відрізнялося. Он же і пробувала вишивку на в'язаному полотні. Там не так повністю вишивка, там контурна вишивка, тут фотографії теж вам вставлю цієї вишивки. Светр вийшов оригінальний, перший раз таке <laughs> робила. Це не светр, це кардиган, був з гудзиками. Все мається на увазі, що вперше робила вишивку на пов'язаному полотні. Так собі, знаєте, пригадую, бо коли зв'язала, діти були малі, там потрошечки в'язала, але ні, вишивку я не робила. Я жакарди та в'язала різні, а от вишивку не робила. Це була перша в мене вишивка проба тако, такої техніки пов'язаному полотні. Ну, отже, спробувала я <laughs> вишивку і, відповідно, зразу попробувала в'язати на машині третього класу. Що сказати про вишивку? Оригінально, досить добре дивиться. Контурно так, легше вишивати контурно, ніж в'язати жакардом і так далі. А от якщо б було б більш такі, то я б, напевно, скоріше би в'язала б інтарсією або жакардом, але би не вишивала.
Це, по-перше, треба дуже дивитися за натягненням нитки, щоб було е, таке велике полотно. Воно обтягує полотно, тому що ви ж йде в'язане полотно, по ньому ще накладається ще одне нитка, це буде важке все-таки. Тому я би більше в'язала, якщо б була б більш така забита вишивка, більш така, е, ну як роблять, то я би більше все-таки в'язала, напевно, би інтарсію або жакардом, ніж вишивала. А от контурну вишивку так, сподобалось, оригінально. Тільки треба, от щодо контурної вишивки, тут ще таке питання. Наприклад, я відібрала собі вишивку, і вона в оригіналі вона була більш така витягнута. А коли я вишила на полотні вже, вона в мене трошки така розтягнута вийшла. Тому треба теж підбирати ще щільність, щоб дивитися, як воно більше, щоб гарніше дивилося. Але як мені одна в коментарях дівчинка сказала, каже, ну ви ж не ходите з роздруківкою і своєю вишивкою. Ніхто знає, як вона мала бути, <laughs> ніхто ж не знає. Тому може бути і так. Отже, тоді, <laughs> отже, такі були мої навички. Наступне, що я в цьому році також попробувала вперше, це я зробила на YouTube-каналі опис м- шапки жакарду. Я давно дивилася, я ще минулого року, коли в'язала з е, внуком, з зятю ту шапку, я так думаю, думаю, зроблю, напевно, опис, ну, якось, знаєте, як назавжди не виходять, то руки не доходять, то не знаю, до чого вчепитися, то як то почати. А тут е, була альпака паті, думаю, о, теж в мене зв'язана шапочка з Норд, ой, не з Норду, вибачаю, з Непалу. Дроп з Непалу. Думаю, так якраз Непал, я зараз випущу цей люди, може хтось хоче зв'язати, може собі зразу замовити ті ниточки, тому що є тридцять відсотків знижка, буде добре. І я зняла, низька, зняла е, відео майстер-клас повністю розширений, як я в'язала, як я в'яжу цю шапку, як там дивлюся на жакард, який даю, схему жакарду даю, закриття шапочки. Навіть дала повністю відео, як робити помпон до цієї шапочки. Це було таке теж в мене перше, тому що я ніколи не знімала майстер-класу. Можливо, він не є досконалий такий, якби цей, але думаю, хто в'яже, цей зрозуміє і хоча б подивитись на схему жакарду, яку я <coughs> підібрала до шапки, як я зробила його. Тому теж це в мене таке було вперше. І потім на основі цієї шапочки жакарду я зробила вже от зараз в кінці, в грудні випустила теж такий експрес-майстер-клас, теж жакардової шапочки, але шап, там інший узор, там узор сніжинка і закриття трошки інше. По-іншому закривала е, ту шапочку, тому що там, щоб була гарна е, маківочка, треба трошки по-іншому закрити. Але також випустила. І відповідно до тих е, шапочок, перед, між тими шапочками в мене був ще один майстер-клас, але це був такий спонтанний. Е, чому він був спонтанний? Тому що в мене е, майже цілу осінь внучка просила зв'язати їй балаклаву, знаєте, з тої, з Аліза Пуфі, з петельками.
Я завжди до дочки говорю, слухай, кажу, це ж така ерунда, це ж синтетика, поліестер, воно таке, воно, та, вона приємна, вона гарна, кажу, ну воно непрактичне, кажу, воно просто як забавка, кажу, я завжди ні-ні. Мені внучка тут і фотографії висилає якісь там різні, бабцю, ну ти мені зробиш таке. Я вже не витримала, кажу, давайте підбирайте кольори, я вам зроблю, кажу, зразу і Емілії, давай, щоб і зразу і Іванко зробили, щоб їм було двом. Я кажу, Емілії зроблю зайчика, вона хотіла з довгими вушками. Кажу, а Іванку зроблю ведмедика. Ну, не вибрали кольори. І я так почала е, робити, думаю, а може ще хтось хоче, якісь діти просять таку ерунду, <laughs> скажімо, таку, такі балаклави. Думаю, та я от в'яжу зараз, одну відв'язала, думаю, зараз на основі другу зроблю такий швиденько майстер-клас, там немає що перебирати ті петельки, може навіть якась дитина схоче собі сама буде дивитися той майстер-клас і собі сама зробить ці <coughs> балаклавочки. Я зробила ті балаклави, зробила майстер-клас, але думаю, хай відзняла, то відзняла, хай буде, не виставляю поки що. Но коли я принесла, привезла їм ті балаклави, як вони вдягнули, вони, уявляєте, яке в них, скільки в них було радості. Вони з тими балаклавами, боже, до всіх дзеркал в хаті ходили дивитися. Вони і так вдягали, і передягали, і, і боже, їхні очі світилися. Фотографії я вже і минулий раз говорила, і цей раз вам тут ставлю їхні щасливі обличчя з тими балаклавами. Тоді було тепло, і дочка каже, боже, як шкода, що ви завтра не йдете в школу. Туди чи канікули були, що було. Та Емілія зараз, боже, мене би всі питали, де я таку взяла. Та мене би тут зараз би всі би дьоргали, де я таке взяла, що хто мені таке зробив. Ви собі не уявляєте, як я їх такими щасливими давно не бачила. Отже, балаклави – це теж з позитивних такого, що було. Це було, можна сказати, найбільш позитивніше, що було в цьому році. Тому що такі емоції, які я отримала від цих, від тих готових робіт, я вже давно не відчувала, не, не бачила. Здається, що, знаєте, деколи нам здається, для нас це не потрібно, воно таке це, але хтось хоче це, і для когось це приносить таку велику радість. Тому не відмовляйте своїм, особливо своїм найдорожчим, в таких, в таких дрібничках, те, що вам здається, що це дрібничка, що це є <clears throat> не потрібно, або якась там, як вам сказати, дуже не потрібна, якась не заслуговує уваги якась річ, що, але комусь вона придає дуже великої втіхи, емоції, отримані емоції – це найкраще, що є в цьому житті. Отже, балаклава. На балаклава теж після цього я вирішила все-таки змонтувати цей майстер-клас і виставити. Він теж є в мене на каналі, цей майстер-клас, який ми робимо ручками балаклавки. Е, наступне, що я в цьому році спробувала, це я спробувала в'язати японське плече.
Светр японське плече, так давайте скажемо. Техніці японське плече. Сказати, що я в захваті від нього, ну я би не сказала, що воно ж мені так дуже подобається все, але, але я спробувала нову техніку в'язання плечового виразу, як японське плече. Теж в скрабничку, теж якийсь є досвід, можна сказати, якесь набуття навичок. Цього в'язала японське плече за майстер-класом Олени Рябчун, неї светр Тарію, чи як він там називається, підпишу. <clears throat> Я купляла майстер-клас і, відповідно, по ньому в'язала це японське плече. Думаю, попробую, як роблять майстри, хоча там нічого складного немає, думаю, але щоб не розраховувати, собі сяду, спокійно просто подивлюся, що це таке, щоб не напрягатися на собі. Отже, попробувала той майстер, е, японське плече. І дві останні позиції мої, які я в цьому році була в захваті, це є придбання ниточок. Одна з перших ниточок — це в мене ось така бобіночка. Це є, ой, зараз у мене тут випис, щоб я тут не вичитувала. Е, так. Це є е, Філком Донателло, сорок п'ять кашемір, двадцять вісім як, двадцять шість меринос, п'ятсот метрів сто грам. Ось така. Я ніяк не можу приступити до неї, тому що це така ніжність, мені шкода її зіпсувати. Я вже так хочу обдумати, що я хочу з нього зв'язати. У мене чотириста двадцять грам. На плечовий виріб мені вистачить. Тут в мене є навіть зразочок от зв'язаний. Зв'язаний на машині на щільності сім і на щільності п'ять. Я, напевне, на п'ять, напевне, так би в'язала. Ось. Дівчатка, це така ніжність, воно таке м'ягусіньке, воно таке приємне от до рук, воно таке приємне-приємне, це таке котенятко, ніжне, гладеньке, пух, ну, воно пухнасте, тут є такий пушочок, видно, видно вам, напевно. О, давайте, може, ось так. Ну, добре було б видно, давайте ось так, може бути, ну, на чорному воно добре видно. Бачите, такий, такий пушочок. Чудово. І мені ніяк не можу приступити, тому що я завжди думаю, такий зроблю. Там, ой, ні, такий не хочу. Давайте, може, такий. І от я хочу такий, знаєте, щоб він був, можна сказати, єдиний, але на всі випадки життя. Щоб я його носила, носила, носила. Тому я довго думаю на ньому. Оце моя одна ниточка. І друга ниточка, мені вдалося цього року купити собі Біджолі Модесто, цілу бобіну, там дев'ятсот з чимось грам. Біджолі Модесто, ви знаєте, це є тридцять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків мериносу, дев'ятсот з чимось грам такого кольору маренго. Зараз я вам покажу цю бобінку. Я вже її раз показувала, але ще раз покажу вам її.
Це ось такий зелений, це навіть не марена, такий колір хвої, такої, знаєте, стиглої-стиглої зеленої хвої. Це може піти і як мені на светр, і чоловіку, тому що він мене любить. Я не дуже зелені люблю, а от він не любить зелені кольори, а може бути і йому. Така велика попіночка. Це теж в мене таке цьогорічне придбання. Вона трошки яскрава, вона трошки така припилена, вона не є така яскрава, як... Ой, не можу зловити, тому що ой, не зловлю. Я тут знімаю одне, коли монтую, воно зовсім інакше виглядає. Але як є. Ось така велика, тому що ми завжди купляємо, знаєте, як на стоку, є якісь залишки, то, а тут єдине, мені вдалося взяти цілу, тут тисяча триста метрів на сто грам, вона досить така трошки об'ємна, і думаю, в три ниточки це було би, буде в'язатися добре. Три ниточки. Буде непоганий светерик. Отже, такі мої були позитивні емоції, позитивні дії в цьому році, в двадцять п'ятому році. Дівчатка, я вже майже відзняла відео, вже майже відео від, е, м, змонтувала і задала ще одну людину, яку мені в цьому році вдалося зустріти, спілкуватися, яка долучила мене теж до спілкування з однодумцями. Це Марина Осіпова з каналу «В'язальна майстерня». Марина цього року створила в телеграм-канал, це теж називається «В'язальна майстерня», я не маю зараз до телефону ще раз подивитися, і в якому зібрала однодумців не тільки в'язання спицями, там є, власне, однодумці, які в'яжуть на машині. Мені цього так бракувало. Я дуже вдячна Марині, що вона створила такий канал, де можна поспілкуватися, де можна задати питання, де можна обмінятися якимось досвідом, отримати якийсь досвід від більш е, е, продуктивних майстринь, більш з досвідом майстринь, які можуть поділитися. Мені цього бракувало. І я дуже дякую Марині, що вона, що мені, е, що я змогла з нею познайомитися, що я попала на її канал, що ми поспілкувалися. І ще хочу також подякувати їй за адвент, який вона з цього року теж робила в телеграм-каналі, робила адвент, в'язальний адвент на питання-відповіді. Е, я з дозволу спитаюся, Мариночка, якщо дозволиш, я би хотіла відзняти теж відео, на, відповісти на ці питання у відео і розказати більш детально про цей адвент. Але це буде трошки пізніше. Отже, ще раз дякую за такий, за таку зустріч у в'язальному моєму житті цього року.
А весь підсумки ми побачите в е, мого в'язального року в наступному відео. Підсумки повністю, скільки я вив'язала, що я вив'язала, яких було речей більше, яких менше <coughs> в цьому році. Побачимо в наступному відео. Що ж, до зустрічі. Сподобалося вам моє відео, пальчики догори, підписуйтеся на канал і до зустрічі. До наступного відео.